Привіт! Це будівельний дайджест «Синергія Сіті». Головне про хід будівництва в травні. Зараз в комплексі киплять роботи від моноліту до благоустрою. Про все по черзі. Внутрішнє, закрите за концепцією подвір'я повз 7 та 11 будинки, готуємо до приголомшливого перевтілення. Тут же виконуємо підготовчі роботи для облаштування зон відпочинку для дорослих та дітей. Нагадаємо, доступ до цього подвір'я матимуть лише мешканці комплексу. Добросусідство, привіт! Поруч, біля 20-23 будинків, завершуємо перший етап благоустрою. А саме мощення бруківкою підходів до будинків, які в перших чергах тут реалізоване інклюзивне рішення – входи в під'їзди на рівні землі. Вони дійсно зручні і дітям, і літнім жителям, і батькам з візочками. Переходимо до четвертої черги будівництва. У 12-му будинку тривають монолітні роботи останнього сьомого поверху, цегляна кладка третього поверху та монтаж вентиляційних каналів четвертого поверху. Нагадаю, тільки цей будинок має пропозицію апартаментів – ергономічних квартир площею від 22 до 36 квадратних метрів. В 13-му будинку завершили монолітні роботи та скління житлових поверхів. Триває утеплення фасаду та залиття стяжки на покрівлі. Внутрішньобудинкові роботи зосереджені на тинькуванні квартир та влаштуванні внутрішніх інженерних мереж. В 14-му будинку монолітні роботи на фінальній стадії. Ви вже можете бачити, як вимальовується образ будинку з цікавим архітектурним рішенням – скатним дахом. У будинку продовжуємо монтувати віконні конструкції на восьмому поверсі, цегляну кладку 10-го поверху та розпочали утеплення фасадів. Решта будинків четвертої черги, а саме 15, 16 та 17 будинки, готуються до відновлення будівництва вже в червні. У 24-му будинку на 100% готові. Фасади житлових поверхів, тинькування квартир та спільних коридорів, стяжка підлоги, прокладання внутрішніх інженерних мереж, поверхові щитові. В будинку оздоблюємо плиткою спільні коридори та монтуємо квартирні двері. З вами був Руслан. До зустрічі у відділі продажів. Все буде Україна!